Служба безпеки України
Інформує. Боротьба з корупцією в державних структурах триває. Так, у Дніпрі під час отримання хабаря в 5 мільйонів доларів СБУ затримала співробітницю Фонду гарантування вкладів фізичних осіб.
зловили її під час передачі всієї суми через посередника. Тривають слідчі дії.
Колишній голова правління одного з проблемних банків домовився із повноваженою особою з Державного фонду гарантування вкладів про неперешкоджання виплатам. За таку послугу співробітниця фонду запросила хабару 5 мільйонів доларів, причому готівкою. Сумки з грошима за домовленістю приніс посередник, який також був арештований. Наразі затриманій повідомлено про підозру, а слідство триває.
Спалахи смертельної хвороби під назвою ботулізм все частіше фіксуються в Україні з початку року. Виявилось, що заразитися вірусом можна, скуштувавши звичайної магазинної риби.
Слідчі Служби безпеки України, дослідивши якість продукції в одному з магазинів Полтавської області, викрила цілий підпільний цех з виробництва консерв.
Виготовлялися вони в антисанітарних умовах, що швидше за все і стало причиною ботулізму. Традиційно кришували схему місцеві чиновники.
Неякісна риба може стати причиною смерті від ботулізму. В Україні з початком 2017 року вже зафіксовано декілька смертельних випадків. На Полтавщині слідчі Служби безпеки України знайшли схрони, де виготовлялася неякісна риба, яка пізніше потрапляла на полиці супермаркетів. Постає логічне питання, яким чином риба, яка оброблялася в умовах антисанітарії, пройшла всі етапи відповідності, перш ніж отримати сертифікат якості. Відповідь проста: ліцензії їм видавали чиновники з держорганів. Десятки браконьєрських бригад виловлювали рибу в промислових масштабах і обробляли її в кустарних умовах. Пізніше вони продавали її в невеликі магазини і в оптові склади. Під час обшуків правоохоронці вилучили 500 риболовних сіток, більше 3 мільйонів гривень готівкою, понад 30 тонн незаконно виловленої риби та вогнепальну зброю.
Розбійні напади і шантажі. У Запоріжжі Служба безпеки України припинила діяльність організованої злочинної групи.
Цікаво, що до їх складу входили як колишні, так і нині діючі поліцейські. Багато хто з них раніше служив у розформованому спецпідрозділі «Беркут».
Всі вони затримані і їм інкримінується стаття «Бандитизм».
Інформатори підказували їм, коли людина отримує в банку великі суми. А пізніше колишні і діючі поліцейські навідувались до них в гості. Вони чітко знали, яку суму шукають, і, погрожуючи людині зброєю, вибивали відповідну інформацію. Не знали вони лише того, що перебувають на розробці в СБУ, і після останнього розбійного нападу вони й були затримані. Під час обшуків у зловмисників знайшли ті самі гроші, які вони викрали на одній з квартир. Троє бандитів затримані. Наразі встановлюється точна кількість епізодів, в яких брали участь колишні спецпризначенці. Наразі їм інкримінують одразу три статті, за яких їм загрожує більше 10 років ув'язнення.
Служба безпеки України.
Ваша безпека.
Наша турбота.